Одним з головних завдань програми «Будуємо нову Черкащину» є прискорена оптимізація агропромислового комплексу. На Чорнобаївщині аграрії теж докладають максимум зусиль для розвитку сільськогосподарського сектору. Не дивно, що в районі збереглась міцна структура агропідприємств, тому АПК району традиційно серед лідерів у рейтингу Черкаської області.
Та й в рослинності Чорнобаївський район ніколи не пас і не пасе задніх. Урожайність, наприклад, урожайність цього року яро-ячменю, у них урожайність середня в районі становила 34,2 центнера з гектара, по області 33,3. Гороху урожайність становила 29,8 центнерів з гектара, по області 25,3. Чорнобаївський район сіє цукровий буряк. По деяких районах області вже й забули про ту культуру. Тобто це підприємства Чорнобаївщини працюють комплексно і системно. Але ще один великий плюс Чорнобаївського району – те, що ці аграрні підприємства не забувають про розвиток соціальної сфери села.
Серед пріоритетів діяльності сільгоспвиробників Чорнобаївщини – розвиток тваринництва. Загалом в районі налічується близько 91 тисячі поголів'я дійного стада корів. Головне завдання тамтешніх тваринників є вихід на рівень 90-го року щодо вирощування ВРХ, адже цей період вважається розквітом скотарства в Україні.
Ми знаходимося в одному з корівників сільського господарства СТОВ «Канівці». Кількість великої рогатої худоби тут складає більше 1500 голів. Саме надої молока тут становлять більше 10 тисяч літрів на добу.
Над заготівлею молока працює більше 30 людей. В господарстві тримають лише племінних корів. Проте, як наголосив керівник товариства, проблемним питанням до сих пір є закупівельні ціни на молоко, адже нині догляд за худобою потребує великих витрат.
Ну, не дивлячись на економічну і кліматичні негаразди, наше тваринництво за останні 5 років почало набирати, як говориться, темпів і розвитку. Якщо було 900, всього великої рогатої худоби було 980 голов, зараз ми маємо 1511 голов великої рогатої худоби. Ну, плани є такі і заділи, що ми Матимемо ще до кінця року 200 голов приплоду великої рогатої худоби і десь поголів'я буде 1700 голів. Свиней маємо 370 голов. Це, звісно, мало. Ну, ми держимо для своїх потреб тільки через те, що у нас нема приміщень, один тільки маточник і один невелике приміщення для відгодівлі.
Розвиток тваринництва в сільськогосподарських товариствах завжди був тісно пов'язаний зі станом рослинного комплексу. Зокрема, це стосується заготівлі сінажу та зелених мас. Цього року, попри несприятливі погодні умови, робітникам з канівецького господарства вдалося зібрати достатню кількість кормів. За підрахунками господарів, кукурудзи та соломи вистачить на рік безперебійної годівлі. Крім цього, для відгодівлі худоби широко застосовують і комбіновані види кормів, що позитивно позначається на прирості маси худоби.
В цьому році ми вже завершили майже заготівлю кормів для тваринництва. Значить, рік був не зовсім сприятливий в погодних умовах, тому що була дуже велика спека, жара. І дивлячись на те, як на окремих полях, які були раніше посіяні кукурузи, пішло підгорання кукурузи і засихання вже маси. Але благодаря тому, що ми підібрали добрий гібрид для кормового силосу, щоб заготовити, і посіяли трохи пізніше, ніж зернову кукурузу, значить, ми отримали досить пристойний урожай силосної маси.
Від того, як розвивається тваринництво і рослинництво, залежить і забезпечення сільського населення робочими місцями. Необхідність у робочих руках у господарствах була завжди. Але прикрим лишається той факт, що сільська молодь у більшості випадків полишає село, вбачаючи більші перспективи у місті. Тому нині гостро стоїть проблема наявності молодих кваліфікованих кадрів у сільськогосподарській галузі.
Робота доярки тяжка робота, і всі це розуміють, і керівництво наше розуміє. Воно нам допомагає, чим може. Ну, просто дуже тяжко рано вставати і майже цілий день на фермі, тому що це, ну, тварини, вони потребують до себе уваги, і, ну, щоб за ними дивилися постійно. І тому, ну, дуже багато забирає часу.
Головним багатством кожного господарства є земля. В селі Великі Канівці, що на Чорнобаївщині, в земельному фонді знаходиться більше 400 тисяч гектарів орної землі. Хоч погодні умови цього року були не зовсім сприятливими, проте урожай все одно зібрали непоганий. У середньому з гектара тут мали більше 30 центнерів зерна.
Перші жнива, які в цьому році наступили, в нас були не Основна культура була озима пшениця. Її було посіяно в нас і збереглося 1020 гектарів. Значить, валовий збір, який ми зібрали, було 3029 тонн. Значить, це наполовину менше того, чим ми очікували. Значить, причин тут дві. Значить, одна з причин, що в черговий раз взимку були певний період сильних морозів, які і недостатня захищеність посівів була снігом. В тих місцях, де снігу було більше, де шар снігу був, покривав землю краще, значить, там пшениця збереглася кращою. Ми прикладали зусилля до того, щоб, як кажуть, підживили по 2 центнери аміачної селітри.
Сьогодні господарювання на землі потребує значних капіталовкладень, а це змушує аграріїв області засівати родючі чорноземи ріпаком та соняшником. Так, наприклад, Канівецьке сільгосппідприємство для цього кожного року відводить близько 350 гектарів. Але щоб не виснажувати родючий шар ґрунту, тут дотримуються спеціальних технологій. І кожного року проводяться сівозміни культур і підживлення землі мінеральними та органічними добривами.
Адже піднявши орендну плату людям до 4% за пай, це досить велика сума. Держава підняла орендну плату за землю до 4,5%. Плюс в цьому році індекс вартості землі зріс, ви знаєте, до якої величини 1,756. І тепер, якщо взяти так все це разом, то в минулому році наша плата за землю, орендна плата як державі, людям, складала 2 мільйони 700 тисяч, так? А в цьому році вона складе 5 мільйонів 560 тисяч. Розумієте, що фінансова нагрузка. А ці ж гроші треба десь брати. І треба в цій ситуації нас фінансова ситуація заставляє сіяти рентабельні культури.
У іншому сільгосппідприємстві, що розташоване у селі Бакаєве Чорнобаївського району, також проводиться активна робота з розвитку тваринництва. В господарстві налічується 750 голів великої рогатої худоби. Цьогоріч тутешні тваринники планують збільшити поголів'я ще на 200 корів. Крім цього, в господарстві вирощують та розводять овець, але відсутність закупівельника вовни в нашому регіоні позначається на розвитку цього напрямку тваринництва.
На території товариства «Мрії» на даний час налічується 750 голів великої рогатої худоби. Починали ми працювати із 160 голів. Зараз ми за 3 роки розвинулися і надалі думаємо ще нарощувати. Про це свідчить ремонт сараїв. І цей рік ми запускаємо ще один сарай.
І надалі думаємо довести поголів'я до 900 голів. На даний час із 750 голів ми маємо 200 голів фуражних, 100 нетелів і 100 голів парувального віку, 200 голів молоднячка, який випувається. Це наше майбутнє і на що ми надіємося.
Цьогоріч через погодні умови у цьому сільському товаристві було пошкоджено чималу кількість посівів зернових. Головними причинами цього стали несприятливий клімат та мала кількість опадів. Та попри це, з місцевих полів вдалося зібрати урожай зернових 22 центнери з гектара. Кількість орної землі в господарстві більше 1100 гектарів. Це перший невдалий рік, адже товариство завжди було лідером серед збору урожаю на Чорнобаївщині.
Даний рік, даний етап, дещо погода внесла корективи. В цьому році, кстати, у нас на території товариства «Мрія» в цьому році випало 15, і там всього десь із самого початку весни 25 мм опадів всього-навсього. І тому є деякі внесли корективи. Ми в цьому році не добрали трошки зернових.
Високі надої молока – одне з першочергових завдань тутешніх аграріїв. Тому, крім потужної кормової бази, в передових господарствах має бути сучасна система для доїння та транспортування молока від корови до спеціальних місць накопичення.
Тепер операторам машинного доїння не доведеться тягати вручну важкі бідони місткістю по 18 літрів. За них це здійснює спеціальна установка по перегону молока від корови до резервуару.
До речі, ця установка вітчизняного виробництва. Вона дозволяє певний час зберігати молоко, адже має систему охолодження. Крім цього, лічильники на ній визначають кількість продукту, заготовленого кожним працівником. Для того, щоб сільське господарство працювало ще ефективніше, необхідні інвестиції. Кошти потрібні для закупівлі нової техніки і елітного зерна, племінної худоби і будівництва приміщень для її утримання. Тому на сьогодні ці два вище згадані господарства співпрацюють з інвесторами.
Сьогодні у нас в агрохолдингу «Агрозлатодар» в обробітку понад 20 тисяч землі. Входить 9 сільгосппідприємств. Ми сьогодні знаходились в Канівцях, сьогодні знаходимося в Бакаєво. Перш за все, я вдячний керівникам, що зрозуміли мене, і ми відновили практично з нуля тваринництво.
Тому що коли ми взяли Мрію, тут ні голови, ні хвоста не було. Ми виходимо сьогодні на показники 90-го року.
Підбиваючи підсумки розвитку агропромислового комплексу в Чорнобаївському районі, можна констатувати, що тваринництво та рослинництво – дві невід'ємні сфери господарювання. До того ж, крупні приватні сільгосппідприємства регулярно допомагають своїм громадам коштами. А це означає, що черкаські села відроджуються і хоча й повільно, але впевнено розвиваються. А отже, обласна програма «Будуємо нову Черкащину» діє вже сьогодні.